Щорічно пластуни отримують Вифлеємський вогонь з Відня і передають його по всій країні. Цьогоріч наші рівненські пластуни їздили в Київ на центральну передачу і, власне, там привезли до нас Вифлеємський вогонь.
Рівненські пластуни привезли у Свято-Покровський собор Вифлеємський вогонь. Потому його розповсюдять по усій області.
Пластуни будуть його розносити по храмах, по державних установах, в лікарні, захисникам, всім бажаючим.
Лампадку з вифлеємським вогнем запалюють у місці, де народився Христос, і поспішають напередодні Різдва передати його через кордони усім бажаючим.
Вифлеємський вогонь миру дуже важлива і символічна насправді акція, і цьогоріч вона проходить під таким меседжем «Світло подолає темряву». І загалом Вифлеємський вогонь миру в ці передріздвяні свята він дуже важливий, створює неповторну насправді атмосферу святкову, надає тепло, надію і бажання <laughs> трошечки в ці темні часи світла і тепла.
Побачити процес передачі вогню та взяти його і собі додому прийшли також і віряни храму.
Прийшла долучитися, принести в свою оселю для своїх діток, в свою сім'ю частинку тепла якогось, частинку єднання, думаю, духу, щоб збагатитися і показати своїм дітям на майбутнє, щоб вони теж долучалися і собі в своїй сім'ї в свій час принесли такі традиції.
Вифлеємський вогонь є символом миру, добра та благополуччя, а ще своєрідною підготовкою до Різдва Христового. Його відтепер, нагадаємо, святкують 25 грудня.
Ми з вами готуємося до Різдва Христового і готуємося за допомогою Святого Посту, готуємося і, власне, піснеспівами, які відбуваються, чуємо в храмі. І Вифлеємський вогонь – це один також є як символів того нашої підготовки до Різдва Христового і символ того, що Господь, який є світло для світу, приходить у цей світ для того, щоб кожного нашого душу також просвітити.
Хто з різних причин не зміг прийти за вогнем в день його отримання, зможе його взяти в храмі в зручний для себе час. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.